У Полтаві у приміщенні благодійного фонду «Карітас Полтава» реєструють людей на гарячі обіди. Прийшла сюди полтавка Наталія.
Знайомі підсказали, ми тут живемо недалеко від сонячного парку, підсказали, часто тут ходимо, попадаю під категорію пільгову, перша група.
Гарячі обіди можуть отримати певні категорії людей, говорять у «Карітас Полтава».
Люди, які підпадають під категорію 60+, люди поважного віку або ж особи з інвалідністю перша-друга групи, можуть прийти до нас до фонду та зареєструватися з відповідними документами.
Обов'язкові документи для реєстрації – паспорт, ідентифікаційний код та документ, який підтверджує категорії вразливості.
Приблизно раз на місяць ми роздаємо певну кількість абонементів, кожного разу вона нова. Для того, щоб отримати абонемент, люди приходять з певним переліком документів.
Гарячі обіди роздаватимуть уже з понеділка за адресою Пилипа Орлика, 20/1.